Вітаю! Тетяна Кіхтєва, лікарка-дієтологиня, сімейна лікарка, президент Асоціації професіоналів фітнесу і нутриціологів України. Сьогодні наша міні-лекція присвячена такій дієтичній добавці, як глюкозамін і хондроїтин від компанії Грін-Віза. Коли будемо використовувати, кому показана ця дієтична добавка і скільки її потрібно вживати. І глюкозамін, і хондроїтин – це такі дві молекули, які відіграють просто дуже важливу, життєво важливу роль у біохімії сполучних тканин. Ці обидві речовини вони беруть участь у синтезі і підтримці наших хрящів і інших сполучних тканин, які є в організмі. Вони підтримують здоров'я суглобів. І ви бачите на слайді, як виглядає здоровий суглоб нормальної хрящової тканини. І коли починається деструкція хряща, коли починається запалення, коли виникає біль, набряк в суглобі, да? Ось де ця деструкція хрящової тканини і всі ці остеоартрози, остеоартрити і інші захворювання виникають, і глюкозамін і хондроїтин допоможуть нам профілактувати ці порушення. Глюкозамін – це аміноцукор. Аміноцукор – це така молекула, яка містить аміногрупу і цукрову групу. І глюкозамін – це ключовий будівельний блок для глікозаміногліканів і протеогліканів. Що це за складні такі глікозаміноглікани, протеоглікани? Це основа, структурна основа нашого суглобового хряща. То хрящ, він складається з різних тканин, він має свої клітини, хондробласти, з яких ось утворюються ці різні речовини, і глюкозамін, протеоглікани – це головні будівельні такі матеріали для наших хрящів. З глюкозаміна вони утворюються. І ці речовини вони допомагають хрящам утримувати воду, зберігати еластичність і міцність. В організмі у нас утворюється глюкозамін, він утворюється природним шляхом амінування глюкози, але він також до нас може надходити з дієтичними добавками, коли є потреба в його додатковому прийомі. Яка потреба, далі розповім. Плюс глюкозамін, він має ще протизапальну дію і він може гальмувати розпад хряща, що відбувається при занадто там сильних фізичних навантаженнях, з віком у нас йде порушення. Структура хряща, бачите на слайді, як виглядає. Є суглоб, є хрящ в суглобі. Хрящів у нас багато, да, різних, це не тільки там колінні суглоби, є ж у нас ще тазобедрені суглоби, у нас є хрящі в ушній раковині і так далі, трахея – це хрящ, тобто багато хрящів у нас багато в організмі. І всі вони мають свій матрикс, є спеціальні клітини, хондроцити, хондробласти, з яких утворюються Різні речовини. Є такий позаклітинний матрикс, колаген, еластин входить до структури хрящів, білкові молекули входять, і гіалуронова кислота, і ось глюкозамін, протеоглікани, глікозаміни – це все складова наших хрящей. Хондроїтин-сульфат – це такий сульфатований глюкозамін-глікан. Він складається з повторюваних дисахаридних одиниць, дві молекули цукра поєдналися з собою, дисахаридних одиниць глюкуронової кислоти і Н-ацетилгалактозаміна. І це важливий компонент хряща, який буде забезпечити його структуру. Він буде утримувати воду, утримувати поживні речовини, а також буде дозволяти іншим молекулам рухатися крізь хрящ. Це така важлива властивість для здоров'я і відновлення хряща, запускати інші молекули. Хондроїтин у нас також виробляється в організмі природним чином і доступний у вигляді дієтичної добавки. І ось тут, дивіться, є така невеличка різниця, якщо глюкозамін – це більше про еластичність хряща, міцність хряща, утримувати воду допомагає глюкозамін, то хондроїтин сприяти синтезу нових компонентів хрящового матриксу, він більше важливий для відновлення хрящів, і він буде пригнічувати ферменти, які руйнують хрящ і тим самим підвищувати пружність хряща. І тому таке поєднання хондроїтину і глюкозаміну якраз і є класним, що вони поєднуються між собою. Дія хондроїтину і дія глюкозаміну, бо нам потрібно і протистояти стисненню, і пружність потрібна, і еластичність потрібна. Коли ми будемо застосовувати ці добавки, які дослідження є з цього приводу, це перш за все здоров'я суглобів. Здоров'я суглобів, бо там хрящі, і глюкозамін, хондроїтин, вони зазвичай у нас використовуються в поєднанні, тому що мають ось цей потенційний синергічний ефект, який я тільки що сказала. І перш за все для підтримки здоров'я суглобів вони будуть зменшувати біль, вони будуть уповільнювати прогресування остеоартриту. І, до речі, остеоартрит – це якраз таке перше захворювання, дегенеративне захворювання суглобів, остеоартрит, яке характеризується руйнуванням хряща. Тобто це таке перше, найголовніше показання для глюкозаміну і хондроїтину. Остеоартрит, особливо якщо колінних суставів або тазостегнового суставу. Багато досліджень, як працює глюкозамін, хондроїтин, їх ефективність лікування цих симптомів. І Багато, в принципі, досліджень, які свідчать про переваги цих добавок, особливо при остеоартрозі ось колінних суглобів. Як виглядає остеоартрит? Бачимо нормальний хрящ та не зруйнований. І бачимо хрящ, який зруйнований, як, де йде вже дегенеративні процеси, де руйнуються клітини хряща. Це буде призводити до болю в суглобі, до скутості, до зниження рухливості в уражених суглобах. І глюкозамін, і хондроїтин, вони вважаються безпечними для більшості людей. Ну, в принципі, вони утворюються у нас в організмі. Да? Вони можуть взаємодіяти з певними ліками, станами з певними, можна призначати при різних захворюваннях, ну, разом з іншими ліками, але потрібно пам'ятати, що глюкозамін він може впливати на рівень цукру в крові, і тому його слід з обережністю застосовувати людям з цукровим діабетом. Дієтична добавка хондроїтин і глюкозамін від компанії Грін-Віза, вона містить глюкозаміносульфат дев'ятсот міліграмів, хондроїтиносульфат чотириста п'ятдесят міліграмів, це на три капсули. Класна фішка, те, що крім глюкозаміну і хондроїтину є ще метилсульфонілметан в складі цієї добавки, і він також буде підсилювати ще більше дію глюкозаміну і хондроїтину. Рекомендується приймати препарат три рази на день по одній капсулі під час їди. Це повинні бути курси. Це не просто людина там тиждень пропила або два тижні, це два-три місяці, навіть не менш ніж три місяці, і навіть до півроку, і тоді буде помітний цей ефект. Тобто не чекайте одразу якогось покращення, що ви там почали пити і через тиждень вже стало значно краще. Це більше ось для профілактики, перш за все, ну і для усунення симптомів, але обов'язково ось в такому, ну, при довгому прийомі. Це одна з умов. І які показання до прийому хондроїтину, глюкозаміну? Це деформуючі остеоартрози, як я вже сказала, це можуть бути і різні ревматоїдні артрити, це може бути і хронічний поліартрит, коли порушується рухливість суставів, є запалення, це і міжхребцевий остеохондроз, також будуть показані ці добавки. Це профілактика вікових порушень функціонування суглобового хряща, бо ми просто з віком, да, за рахунок того, що ну, ми ж рухаємося, постійно рухаємося, ми кожного дня там гуляємо, в суглобах ці рухи йдуть, і з віком ці хрящі, ну, скажімо так, по-простому, вони там, да, стираються, є, починаються дегенеративні процеси, і щоб зауповільнити, уповільнити дегенерацію суглобового хряща, ми для профілактики з віком, вже навіть там після сорока років, ми можемо додатково ці дієтичні добавки приймати. Спортсмени, у яких є підвищення навантаження на суглоби, особливо якщо це спорт, де є такі ударні Навантаження, коли людина там стрибає, волейбол, баскетбол, бігає, силові навантаження в тренажерній залі, там присідає зі штангою. Це буде навантаження на суглоби також для профілактики дегенерації, для профілактики руйнування хрящової тканини ми будемо призначати хондроїтин і глюкозамін. Це запальні процеси в суглобах різного походження, запалення, порушення роботи і структури хрящів різного походження це може бути. І навіть при випадінні та погіршенні стану волосся, шкіри та нігтів, бо це глюкозамін, хондроїтин – це така структурна молекула наших, нашої сполучної тканини. Перш за все, це все ж таки остеоартрит. Це таке перше показання, остеоартрит, полегшення болю, особливо в колінних та застегнових суглобах, знов таки, да, вже казала, але повторюся. Ступінь полегшення болю, вона може відрізнятися у різних людей, не можемо сказати, що у всіх це буде однаково. І зменшення дегенерації суглобів, порушення структури. Да, вони можуть сповільнити прогресування остеоартриту і допомагають підтримувати здоров'я хрящів і зменшують втрату хрящів з часом. Ну і здоров'я, підтримка суглобів, підтримка структури хряща, бо глюкозамін і протеоглікани, вони компоненти хряща, вони сприяють еластичності, утримують воду в хрящі і разом ось вони утримують цю структурну цілісність хряща в суглобах, бо вони є структурними компонентами хряща. Глюкозамін, хондроїтин – структурні компоненти. І важливо те, що є протизапальні ефекти. Протизапальні вони знижують запалення. Знижують запалення, значить знижують і біль, знижують набряк. Таким чином, висновок який те, добавки з глюкозаміном і хондроїтином, вони найчастіше показані для лікування симптомів остеоартриту і для підтримки загального здоров'я суглобів. Не забуваємо, що з віком все це у нас знижується ефективна робота наших суглобів, нашої сполучної тканини. Тому приймаємо, хоча вони пропонують потенційні переваги, ефективність у різних людей може бути різною, да, не очікуємо, ну, це в принципі з будь-якою дієтичною добавкою різна ефективність в залежності від стану здоров'я, від дефіцитів, які були у людини. Тому ефективність вона у кожного різна. І застосовувати потрібно в рамках комплексного плану лікування. Якщо це вже ми, да, остеоартрит, ми не будемо тільки глюкозаміном лікувати, це ще повинна бути і фізична терапія, і фізичні вправи, да, і, можливо, якісь інші там медикаментозне лікування. Тобто, звісно, що ну, просто глюкозаміном, хондроїтином не вилікуємо, але для профілактики, для загального підтримання Цей структурний компонент, який починає руйнуватися в організмі, ми будемо за допомогою дієтичних добавок додавати. Не забувайте про те, що потрібно ці рухи, щоб вони не призвели до, до якихось катастроф в майбутньому, потрібно підтримувати сустави, суглоби цими добавками, щоб рухи були вільні, здорові і щоб ви йшли в напрямку до своїх мрій, цілей, бажань. Будьте здорові, гарного настрою!